Рецепт цукерок з нуту за 5 хвилин. З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. І в цьому відео ми приготуємо дуже швидкі і дуже корисні цукерки. Додивись до кінця, я для тебе підготувала щось дуже корисне. Знаєш, моя любов – це дуже швидкі і занадто корисні для кожного з нас рецепти. Якщо ти теж не любиш довго проводити час на кухні, то підписуйся на мій канал і обов'язково натискай на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Зізнаюсь тобі, я страшенна солодкоїжка. Але якщо ти, як і я, любиш солодке, але уважно до свого здоров'я, то ти точно заціниш ці цукерки. І це, знаєш, той випадок, коли зовсім не важливо, чи є в тебе діти, чи ні, чи, можливо, ти сидиш на дієті, чи ні. Ці цукерки підійдуть усім. Тож давай з тобою починати готувати десерт, який буде суцільною користю. Поїхали!
Головний інгредієнт – нут. Нут феноменальний. Тут дуже багато білку і клітковини, а от калорійність зовсім невелика. До речі, якщо ти ще не бачив моє відео про топ-12 найнесподіваніших варіантів білкових продуктів, дивись отут.
Але на білку користь не закінчується. Нут містить марганець, мідь, залізо, цинк, фосфор, вітаміни групи В, такі як В1, В6 і В9, селен і калій.
З'єднай всі інгредієнти і взбий блендером до однорідної маси. Тепер сформуй кульки, всередину навіть можеш додати по одному горішку мигдалю. Обваляй свої кульки в кокосовій стружці і відправляй в холодильник на 1 годину.
А тепер обіцяна цінність. В нас з вами вийшло 15 цукерок середнього розміру. І знаєте, що я порахувала? У двох цукерках міститься білку, як в одному яйці, а цукру всього пів грама. Тож ці цукерки будуть корисні і тим, хто сидить на дієті, і тим, хто хоче нарощувати м'язову масу і добирати білок.
Нехай смакує! Підпишись, щоб перше отримувати корисні і швидкі рецепти. До зустрічі в наступних відео!